Привіт, друзі! Вересень двадцять п'ятого року вибухає релізами. І тут є довгоочікувані інди-проекти і гучні трипл ей блокбастери, і навіть кілька експериментальних ігор, про які точно варто знати. Сьогодні я розповім вам про найцікавіші новинки місяця. Hollow Knight Silksong. Почнемо з легенди очікувань. Hollow Knight вийшов четвертого вересня і одразу підірвав сервіси. Steam, Xbox і Nintendo лежали кілька годин, настільки багато людей кинулися купувати гру. Тут ми граємо за Hornet, знайому нам героїню з першої частини, яка потрапляє у новий світ Фарлон. Це величезна карта, що за розміром перевищує оригінальний Hollow Nest. Фішки. Понад сто п'ятдесят нових ворогів, десятки босів з унікальною поведінкою, система крафту та збору ресурсів, повноцінні сюжетні квести, а не лише уривки історії. Важливий момент – темп гри швидкий, Хорнет рухається стрімкіше, у неї інші прийоми і навіть бойова система відчувається більш акробатичною. Якщо перша частина була про атмосферу і пошук, то Silksong – це справжній виклик навіть для ветеранів. Borderlands чотири. А тепер до справжнього шутерного божевілля. Borderlands чотири продовжує славну серію ігор про безмежні перестрілки та гумор на межі. У цій частині розробники вирішили зробити упор на вертикальність рівнів. Тепер ви не лише бігаєте, а й активно користуєтеся гакішками, стрибками та ковзанням. Головне, що всі чекали ще більше зброї. Вони обіцяють мільйони варіантів, але тепер це не просто рандомні модифікації. У кожної гармати є власна історія. Наприклад, можна знайти рушницю, яка спілкується з вами під час бою. Сюжет теж став цікавішим. Нові планети, нові вбивці і ще більше чорного гумору, від якого або смієшся, або дивуєшся, як таке пропустили. Нова частина Final Fantasy Tactics. Цей реліз – подарунок для фанатів стратегій. Final Fantasy Tactics вперше з'явилася ще на PlayStation у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і от тепер, у вересні двадцять п'ятого, ми отримали оновлену версію під назвою The Ivalice Chronicles. Що нового? Повна три де-графіка з сучасними ефектами, повністю нове озвучення персонажів, нові сюжетні лінії, яких раніше не було. Баланс системи класів. Тепер можна створювати ще більше божевільні комбінації. Ця гра не просто ностальгія, це шанс для нового покоління гравців відкрити для себе тактичну ар пі джі, яка свого часу вплинула на жанр.
Silent Hill F. І ось ми переходимо до хорору, який уже називають новою класикою. Silent Hill F переносить нас у Японію тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тут замість традиційного туманного міста ми опиняємося у сільській місцевості, яка виглядає гарно лише на перший погляд. Сюжет обертається навколо дівчини, яка стикається з дивними, майже квітковими паразитами. Це не просто монстри, вони повільно поглинають світ навколо, створюючи моторошні і водночас красиві пейзажі. Музику, як завжди, написав Акіра Ямаока, і тут без коментарів, мурашки гарантовані. Фанати Silent Hill кажуть, що це повернення до витоків, але з абсолютно новим візуальним стилем і глибшою драмою. N B A два K двадцять шість. Для шанувальників спорту N B A. Головне нововведення – можливість формувати команди з гравців N B A та W N B A одночасно. Тепер можна зібрати Dream Team без обмежень. Також оновили ProPlay. Тепер рухи гравців на майданчику повторюють реальні матчі ще точніше. Всі говорять, що фізика гри стала більш чесною. Тепер навички вирішують більше, ніж раніше. Skate. І ще одна довгоочікувана гра. Вона нарешті з'явилася в ранньому доступі і одразу стала популярною. Це не просто катання на скейті, це цілий відкритий світ, де ви можете робити трюки, знімати кліпи, ділитися з друзями своїми ранами і брати участь у великих онлайн-івентах. Найцікавіше, гра безкоштовна. Розробники планують розвивати її як платформу для скейт-культури з регулярними оновленнями та івентами. Інді-ігри цього місяця теж радують. Endless Legend два – новий рівень стратегії чотири ікс, де навіть ваші фракції створюються випадковим чином. Це додає неймовірної різноманітності в кожну гру. Lego Party – сімейна бомба. Уявіть Mario Party, але у світі Lego. Міні-ігри, кумедні персонажі і багато сміху. Додаткові релізи для тих, хто щось шукає незвичайне. Hirogami – платформер у стилі орігамі. Hell is Us – атмосферна ар пі джі без маркерів і підказок. Jet Runner – шутер із паркуром і акробатикою. Ось такий вийшов вересень. Silksong, Borderlands чотири, Final Fantasy Tactics і Silent Hill вже зараз претендують на найкращі ігри року. Напишіть у коментарях, яку саме гру ви чекаєте найбільше. А я на цьому закінчую. Підписуйтесь, ставте лайки і готуйте свій П К чи консоль, бо попереду дуже гаряча осінь.